Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і цей матеріал буде дуже сильно теоретичним, але тема важлива, бо вона в стилі «дуже хочеться, але не можна». Приблизно як Лайнус робив відео про те, чи працює процесор з термопастою в сокеті. Спойлер: працює. Ну а конкретно сьогодні мова піде про О З П Goodram D D R п'ять, а саме Goodram D D R п'ять тридцять два гігабайта п'ять тисяч шістсот мегатрансферів C L сорок шість і Goodram D D R п'ять сорок вісім гігабайт п'ять тисяч шістсот мегатрансферів теж C L сорок шість. І ні, це не кіти, це просто окремі планки О З П. І про це я і хочу зробити матеріал. Що вам буде, якщо ви це зробите? Змішаєте ці планки, поставите їх одночасно. Що буде вашому комп'ютеру? І які взагалі можливі з цим проблеми, практично або навіть теоретично? Саме з цієї причини я не буду давати тестування О З П або щось особливо про неї розповідати. Лише розповім те, що це моделі напівпрофесійні, без радіатора, самі бачите. Хоча, в принципі, їм радіатор не треба, десь до частоти шість тисяч мегатрансферів нагрів навіть в стрес-тестах буде не критичний. І це стосується, в принципі, всіх моделей О З П, як і правила змішування. Тому цей матеріал буде хоч і теоретичним, але абсолютно універсальним. Ну і перед тим, як почати, не забувайте, що нас можна підтримати вподобайкою, підпискою, коментарем. Буде дуже круто, але можна навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І почнемо ми зі стабільності. Очевидно, що дев'яносто дев'ять відсотків спеціалістів, у яких ви запитаєте на тему змішування різних однопланкових кітів О З П, будуть казати, що завжди вигідніше придбати кіт трохи меншої ємності, але з двома планками, які майже гарантовано будуть працювати в тандемі без єдиної проблеми. І загалом я згоден, але тут є нюанси. По-перше, у мене в житті була і ситуація, коли змішані планки D D R чотири на одному з моїх перших компів глючили до стану бсоду. І була ситуація, коли дві свіжі планки О З П не могли працювати в тандемі, хоча були в одному кіті. Тобто, коли я казав, кіт з двох або чотирьох планок працює майже завжди ідеально, я не просто так додавав майже. Плюс, якщо ви на своєму П К хочете мати більше умовних шістдесяти чотирьох гігабайт О З П, а на вашій материнці вже є дві плашки по тридцять два гігабайта, ви ж все рівно будете змішувати О З П, все рівно будете додавати ще плашки. Правильно? А набори на сто двадцять вісім і більше гігабайт, там де чотири плашки, купляють лише професійні гуру, скажімо, три де-моделювання, і то не факт. Бо такі гуру дуже рідко збирають П К самостійно. Значно частіше вони замовляють його у вигляді пребілдів, протестованих заздалегідь. І проблема у тому числі полягає у тому, що набори, скажімо, на сто двадцять вісім гігабайт Їх просто менше. І всі вони, майже всі вони, у всякому випадку, що я знаходив, геймерські. А чи хочете ви платити за радіатор або ар джі бі, якщо вам підійде і проста чорна плашка? Я не знаю. Лише гарантую, що схочуть далеко не всі. Далі про двохканальний режим роботи. І конкретно з ді ді ар п'ять виникає цікаве запитання, на яке я досі не знайшов відповідь. Бо, дивіться, по стандарту у ОЗП йде один канал зв'язку, шістдесят чотири біта у випадку ді ді ар чотири. Тобто є лише один канал зв'язку між планкою і процесором. Якщо ми додамо ще одну планку, канал може залишитись все ще один, шістдесят чотири біта. Або у нас виходить підключити двохканальний режим, і ми отримуємо два канала по шістдесят чотири біта, що все рівно гірше, ніж чесні сто двадцять вісім біт, але все рівно сильно краще, ніж один по шістдесят чотири. Якщо у вас чотирьохканальна материнська плата, то це взагалі двісті п'ятдесят шість біт. Ну або трошки менше. І ось у чому прикол. Раніше, якщо з ді ді ар чотири, наприклад, ми змішували різну ємність, скажімо, вісім і шістнадцять гігабайт, то двохканальний режим працював лише зі шматками ємності, аналогічними найменшому номіналу. Ну і частота з таймінгами теж мала бути аналогічною. Тобто, найменшим номіналом є планка на вісім гігабайт, значить в планці на шістнадцять гігабайт в режимі двохканальному буде працювати лише такі ж самі вісім. Тобто, по факту, у нас є двадцять чотири гігабайта ОЗП, з яких шістнадцять, тобто вісім плюс вісім, працюють в двоканальному режимі, а все інше в одноканальному. За стабільність роботи такої системи я нічого не скажу, бо ніколи з цим не грався і нічого про це не знайшов у плані надійності від інших людей. Але до чого я веду? У ді ді ар п'ять кожна планка замість одного каналу шістдесят чотири біта має два канала по тридцять два біта. Це не повинно приносити якоїсь більшої швидкості, але має давати більшу стабільність. І як конкретно ця схема вплине на звичний режим однакової ємності для двохканального режиму, невідомо. Бо це нічим тестувати, оскільки якщо проблема буде, ніхто не зможе сказати, чому вона трапилась. Чи через несумісність планок взагалі, чи через несумісність їх конкретно в двохканальному режимі. Простіше просто поміняти і все, але ми до цього повернемося. Ще один аргумент проти змішування ОЗП в вартості. Мовляв, якщо вже немає грошей на однакові kit ді ді ар п'ять, то зберіть ви вже ПК на ді ді ар чотири. Але ось проблема. Компи на ді ді ар чотири дорожчі. Чому дорожчі? Бо ді ді ар чотири тепер дорожче за ді ді ар п'ять. Навіть не жартую. Через те, що її стали менше робити, бо заводи перейшли на нові стандарти. І так, я знаю, що ей ем ді досі робить нові процесори ем чотири, Ryzen п'ять п'ятдесят п'ять два нуль ікс три ді взагалі пушка. Але якщо ви збираєте собі ПК з купою дешевої ОЗП, ді ді ар п'ять у цьому плані просто вигідніша. Або вже на момент публікації, або вже дуже скоро.
І невідворотньо. Ну і нарешті питання, що буде, якщо проблеми стались і які вони можуть бути, і чи варто воно того? Проблемами можуть бути псоди, в основному, бо О З П є ключовим і чутливим компонентом П К, і через оперативку проходить вся інформація, яку П К обробляє. Якщо десь якийсь затик або неправильна взаємодія, екран смерті гарантовано майже завжди. І особливо це стосується вбудованих відеоядер. Якщо у вас, скажімо, A M D Ryzen сім вісімдесят сім двадцять G і ви граєте в ігри без дискретки, ігри навантажують пам'ять особливо сильно. Власне, коли я вперше зіткнувся з проблемою несумісності різних планок, я це зробив саме тому, що ігри вилітали в бсод. Що робити? Просто віддати О З П по гарантії. Можете навіть перед купівлею спитати про це напряму. Ну і гарантійний срок теж має значення, але у Goodram, наприклад, гарантія довічна. І підтримка технічна. Так прямо на сайті написано, я тут ні до чого. Ну а підсумки наступні. Так, змішувати О З П ризиковано. Хоч ви змішуєте Goodram D D R п'ять на тридцять два гігабайти п'ять шістсот C L сорок шість плюс Goodram D D R п'ять сорок вісім гігабайт п'ять шістсот C L сорок шість, хоч будь-які інші планки, хоч дві, хоч три, хоч чотири. Так, надійніше буде купити одразу дві планки в наборі. Ні. Це не рівно сто відсотків гарантує надійний результат. Так, нормальні компанії типу Goodram дають можливість замінити планку через несумісність. І так, тому я конкретно ці і рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях, очевидно, напишіть, чи змішували ви О З П самостійно, і коли ви це робили, і чому ви це робили. Я особисто це робив, щоб просто гратися в Battlefield Hardline, коли мені довелось продати мою дискретку. Ледь грався і були псоди. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!